Всім доброго дня! Ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні у нас восьме липня дві тисячі двадцять третій рік. Е, відео у нас сьогодні буде про маточку, яку ми отримали тридцятого червня від Наталії Лоренц. Е, третього числа я випустив вже цю матку, від цей відводок, який я вам показував в предыдущому відео. Е, зняв відео третього числа, яке я випускав. І дуже багато інформації тут сказав по поводу паспорта, де тут дані, її емейли, все таке. Е, YouTube видалив відео. Там успіло подивитися двадцять дві людини, якби YouTube видалив відео. Е, тому буду показувати тепер вже не так все подробно. Коротше, емейл і номер телефона показувати на YouTube не потрібно і нельзя. Це лічні дані, які YouTube видаляє потім. Так, підходь, кохання моє сьогодні допомагає мені в зйомці. Підходь ближче. Так, показую ще раз. Є. Цю сторінку не показую, тому що там дані її. Це ось паспорт її. Е, так, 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 так. вісімдесята. Це лінія вісімсот ен ел Natalia Lorenz. І спарена два ен е. Е, я не пам'ятаю, я десь знаходив, як звуть цю людину із чувачка цього. Ну, чесно не пам'ятаю, бо тому що у нього таке ім'я, язик можна зламати. І це те ж саме. Хто захоче, поставить паузу, собі там почитаєте. Отак от. Це все, що по паспорту. Поставити паузу, можете подивитися. Більше нічого не буду розказувати, показувати, тому що YouTube чомусь не хоче, щоб я показував щось таке вам. Так, все, паспорт ховаю. Е, напоминаю, третього числа я випустив матку. четвертого числа я заглянув до неї, вона вже почала сіяти. Тобто зараз вже повинно тут бути вже дуже багато яєць. І на днях я буду вже з неї прививатися, з цієї матки. Клітка так і висить, я її не забирав. Я тільки додав заставну досточку. Арчі опять гавкає, мішає. Так, так, так. Саму матку покажемо. Потім ми з коханою сфотографуємо її на макрозйомку і поставимо на заставку. Так, це я кинув полоску від кліща, тому що, ну, на всякий случай. Коротше, все одно я ж мед з неї не качаю. Так, щось, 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 щось кохання я не розумію. На цій рамці щось яйця немає. Ну, вона точно сіяла. Упала ця, значить на, на той рамці, значить, засіяла. А де вона, блядь, сам так. Чуть не матюкнувся. Так, так, так. Вона вже сіяла, бігала, все, я за нею наблюдав. Так, ось дзьоб. А ну, попробуй, кохання, сфокусувати яйце. А ну, тако нажимай иногда.
Ось, все, вже видно, добре, добре видно, видно яйце. Хто шаре, що таке яйце матки, той побачить. <laughs> Так. І саму матку вона, ось вона гасає. Все, от. Воно ближче, кохання, сфокусує. І там видно і ініціали на матці ен ел. От предыдуще відео, яке я знімав, там і про, про двадцять п'яту вам розповів, що вона вже там сіє, що я вже привився від неї. Але YouTube, бляха-муха, видалив. А ну. Ну, коротше, матка є, жива, бігає, все. Яйце, ну дивись, подивись, може ще фокусирую. Яйця вже тут дуже багато. Не видно? О. Ні, ще разочок. О. Це ще потрібно, треба ще й рамку правильно поставити. Коротше, що, що тут показувати? Все, працює вона. Працює маточка. Так. Якби все, слава Богу, підсадили. Будемо прививатися, вже піде лічинка, сразу буду прививатися. Не буду чекати, коли там, що там підсилю. Зараз на днях, може сьогодні підсилю її розплодиком, щоб нагнати силу її до осені. І все. Зацвів у нас подсолнух, ще поки не виділяє другий день. Ой, дощів так і не було, хмарилося, щось там було. Коротше, дощів у нас немає. Так. Що, затягувати, покажемо, покажемо ще двадцять п'яту бистренько чи ні? Не будемо, так? Да? <laughs> Довго, я потім про двадцять п'яту знімлю наступне відео. Так, все. Всім добра. З вами був Бджоломан Сергій. Надіюсь, YouTube вже не, не видалить відео. Хто там дивиться, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь. Все, пока.